Законам України хочуть поставити нас на коліна, коли є ніч, але світло, добро обов'язково переможе. Правда, товариство? Що було минулого тижня? Дуже насичений період. Спочатку Янукович поїхав на уклін до московського царя-батюшки. Хотів там щось торгувати, хотів щось привезти сюди в Україну. А насправді ми знаємо, що поїхав зрадник здавати нас, здавати Україну, здавати українську землю. Але ми не дамо! Банду! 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 Всі вони мають знати, і там на Печерських пагорбах, і там в Кремлі, ми, українці, самодостатня нація, ми успішна нація, ми можемо забезпечити себе і прогодувати і цілу Європу, тому що ми є працелюбні, так, товариство? Ми можемо за себе постояти, ми можемо збудувати таку державу, коли нам буде гордо, що ми є українцями, є європейською нацією. Що привіз Янукович? 15 мільярдів кредиту, якого за 2 роки доведеться віддавати з 5%. Товариство, це є грабунок, це є лише накопичування власних кишень банди і олігархів. І гроші не підуть для людей, тому що ці гроші вони не хочуть вкладати в українську економіку, хочуть проїсти їх. А ми з вами будемо винні. Хіба так має поступати державний муж? Ні! Розказує нам про те, що зменшили вони ціну на газ 268,5 доларів на тисячу кубометрів. Що думаєте, хтось з нас відчує це пониження? Не відчує. Це він знижив можливість для своїх олігархів, власників металургійної і коксохімічної промисловості заробляти ще більше на нас з вами, а житлово-комунальні послуги ще більше будуть, а зарплата, а пенсія буде меншою. Оце їхня ціна здачі України. Але ми не дамо, не дамо, товариство! Бо це є наша земля, і ми маємо бути господарями на цій землі. Що ще цього тижня було? Генеральний прокурор прийшов в парламент і почав казочки розказувати. Хіба це генеральний прокурор, який в односторонньо і упереджено захищав владу? Ні слова про тітушок не сказав, ні слова не розказав, як били студентів, молодь, як били своїми чоботиськами і патиками ті, які Себе називають Беркутом, журналістів, жінок, пенсіонерів. То що, таким має бути генеральний прокурор? Чи це було фактично знущання над нацією, демонстрація отих їх різних відеофільмів, де принижувалися українці і возвеличувалася ця бандитська влада? Ганьба такому генеральному прокуророві! Ганьба! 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 Але був позитивний момент на минулому тижні. У п'ятницю нам, представникам парламентської опозиції, вдалося дотиснути більшість, і ми проголосували за закон про звільнення від кримінальної відповідальності усіх майданівців, усіх революціонерів гідності, усіх українців, які мають право на мирні зібрання, які виходили на вулиці Києва і всіх міст України за нашу свободу, за справедливість, за гідність. Але, товариство, нема до цього часу підпису президента Януковича. Чого він тягне? Янукович, підпиши! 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 Ми зараз Майданом нагадаємо президентові, що це не його право сьогодні підписати цей закон. Це його обов'язок, обов'язок перед нацією. Хоча цій владі, цій банді ми не віримо, бо вони знищують українців, вони ставлять націю на коліна, вони працюють лише у своїх власних інтересах. Саме тому не дарма цей день – день сонцестояння, а ми, сили світла, стоїмо! Значить, боремося! Значить, переможемо! Саме тому сьогодні, в цей чудовий зимовий сонячний день, ми тут, Майданом, оголошуємо про створення загальнонаціональної народної громадської організації «Народне об'єднання Майдан!» Стаємо членами цієї організації! Всі гуртуємося! В єдності сила народу! Разом! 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 Разом!
Завдання кожному з вас. Той, хто тут в Києві, боремося в Києві, стоїмо на Майдані. Далі партизанськими виходками ми блокуємо адміністративні будівлі, не даємо жити і спати спокійно тим негідникам, які при владі. Так, товариство? Кожен, хто буде повертатися додому, не для того, щоб відпочити собі. Кожен, хто вертається додому в своєму селі, в своєму місті, на своєму підприємстві, в своєму інституті, що має робити? Створювати осередки народного об'єднання «Майдан». Так! Оце наше завдання. Ми створимо таке пекло для тої влади. Ми так зробимо, що земля їм буде під ногами горіти. І вони зрозуміють, з волею народу треба рахуватися. Так, товариство? Оце наше завдання. Ми будемо боротися за наші ідеали, заради того, заради чого вийшли люди сюди. Нагадую, перші студентські громадські пікети – це була вимога євроінтеграції. А потім тисячі, десятки тисяч українців протестували проти свавілля Беркуту і тих чиновників, які давали накази бити мирних людей. Це обурило, це вивело мільйони людей на вулиці. І це однозначно призведе до краху тієї влади, до падіння цієї банди, яка 4 роки знущається над українцями. І наше основне гасло яке? Разом до перемоги! Разом! Разом!
До перемоги!
Разом!
До перемоги!
Разом!
До перемоги!
І ми однозначно досягнемо цієї перемоги, бо разом – це коли ми всі разом, ми не ділимося, ми єдині, і політики, і громадські активісти, незважаючи на те, що влада сьогодні намагається своїми провокативними діями розколоти нас. Вони діють за старим римським принципом «розділяй і володарюй». Піддамося на провокацію?
Ні!
Друге, влада посилає сюди тайняків, які ходять поміж люди і кажуть: розходьтеся, не треба тут ще стояти, тут свята, Новий рік, може вдома ліпше побудьте, ми підемо звідси.
Ні!
Піддамося на їхню провокацію.
Ні!
Влада розраховує на нашу байдужість. Чи є в нас байдужі? Товариство, ану підніміть руку, чи є тут розчаровані?
Послухай, алло.
А чи правда, що той, хто розчарований, хто сіє зневіру, має йти геть з Майдану, так, товариство?
Так!
Бо разом ми сила! І ми обов'язково переможемо! За нами правда, за нами воля святая! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо! Шановна громадо, слово має Арсеній Яценюк.